Фільм «Крекун» українською «Єнот під кайфом» – комедійний хорор дві тисячі двадцять четвертого року, що розповідає про єнота, який випадково вживає синтетичний наркотик і перетвориться на кровожерливого монстра, сіючи хаос у гірській громаді. Глядачі відзначають поєднання чорного гумору та жахливих сцен, що робить стрічку унікальною в своєму жанрі. Цікаво, що ідея фільму нагадує реальні випадки, коли тварини випадково вживали наркотичні речовини, що призводило до непередбачених наслідків, хоча конкретних фактів про створення Крикуна обмежено. Але фільм вже привертає свою увагу надзвичайною тематикою та поєднання жанрів. Фільм розпочинається з розкішних видів мальовничого лісу. Напевно, це сама красива сцена зі всього фільму, тому потрібно насолодитися. Ну, розпочинається вся історія з двох наркоманів, які вирішили купити дозу. До них під'їжджає наркодилер, який одягнений наче в скін з Фортнайту. У них не вистачає коштів на дозу, але дилер пропонує щось особливе і, звичайно, пробник майже безкоштовний. Угоду укладено, а парочка нариків вже в якомусь гаражі роблять розпаковку. Щось з цим креком не так, і в діда жовтіють очі. Він наче Джон Вік вбиває дівчину олівцем, а тим часом з нього тече якась рідина, схожа на кров з жуків з космічного десанту. Їх знаходить якийсь мужик, і навряд чи він рятується. Далі нас переносять в морг, в якій двоє лікарів оглядають труп жінки, яка, якщо судити з її рідини на її обличчі, вмерла від такої ж дурі. Ми дізнаємося, що це та сама дівчина, яку вбили на початку фільму. Після чого лікарі уходять обідати. І це все після тривалих розмов про органи, розтини та канібалів. Сцена переходить на будинок місцевого рейнджера, який готує сніданок для дружини. І довго, дуже довго розмовляють, ні про що. З діалогу ми дізнаємося, що вона йому колись зраджувала. І ось знов парочка нових наркоманів, до яких прийшов кур'єр з дозою. Після чого вони божеволюють, як усі решта, і вбивають кур'єра. Після чого патлатий нарик береться за свою подругу і знайомить її з камнем. І, звісно, куди ж без групи студентиків, які приїхали в глуш, щоб відтягнутися. І після довгих, як увесь цей фільм, обговорень, хто з них більший альфак, нарик і алкоголик, вони нарешті йдуть в будинок. А тим часом ми нарешті бачимо цього єнота. І я чомусь впевнений, що це якийсь карлик в костюмі або щось типу іграшки з Тему. Поки дилер Ден спокійно їде собі зі своїм другом, в якого явно цікаві погляди на життя, їх зупиняє поліцейський, вони лякаються і викидають всі наркотики через вікно на узбіччя. Вони прикидаються парою, яка вирушила на відпочинок. Поліцейським це не дуже подобається, але вони вже не хочуть мати з ними ніяких справ і відпускають їх.
А єнотик знаходить сумку з наркотою і добряче так хапає. Тим часом студентики відпочивають в будиночку. Група студентів складається з двох парочок і однієї самотньої дівчини, яку нещодавно покинув хлопець. В розмові один з довбиків жартує на цю тему, і вона ображено покидає їх, вирішивши погуляти по лісі. А Ден з його другом ідуть шукати сумку, що вони викинули. Після того, як вони її знаходять, вони розуміють, що вона вже порожня. Але єнот вже хапанув, і в нього прокидається справжній звір. Він нападає на Дена і дуже дивним способом його вбиває. Це виглядає як обіймашки, тільки з летальним кінцем. Друг Дена хоробро і по-чоловічому покидає поле битви, і поки лісова німфа насолоджується природою, двоє братів-мисливців хочуть впіймати ведмедя. Або ж...
У цих краях немає ведмедів. Тоді чому я тут бачив їх раніше? Мабуть, ти був п'яний. Ти не побачиш тут ніяких косолапих. Тоді що це було? Снігова людина? Не знаю, може, це твоя мама була. Така ж велика, стара, товста, волохата баба. Блукала тут в пошуках їжі. Пішов ти, Лені.
І після цього інтелектуального діалогу їх знаходить друг Дена, який просить про допомогу. Вони йому не вірять, і він далі мужньо покидає і це поле битви. Єнот доводить мисливцям, що він не плюшевий, після чого один з братів, намагаючись застрелити єнота, виносить мізки іншому, а сам же падає в свій капкан. В офісі рейнджера секретарка розповідає про те, що двоє мисливців досі не повернулися. А група сектантів у лісі намагається вигнати диявола з одного зі своїх. Єноту це не подобається, і я цілком солідарний з ним, після чого він швидко зменшує їх популяцію. Їх пастир відволікає єнота молодим сектантом, після чого швидко втікає. А наша лісова німфа знаходить вже добре знайомого нам Фореста Гампа, який весь цей час втікав, після чого розповідає про цього жахливого єнота. І ось сцена, яку я навіть коментувати не буду.
Я бачу.
Схоже, у всіх в цей період відпустка, бо ще одна пара приходить на річку, щоб влаштувати кемпінг. Хлопець уходить збирати дрова на багаття, а там вже чекає наш волохатий друг, який ласує цим студентиком. І з цієї сцени ми можемо зрозуміти бюджет фільму. І, схоже, це пляшка пива і пачка чіпсів. Після чого єнот ласує і його подругою. І ще одна високобюджетна сцена.
Рейнджер знаходить мисливців, ну їх залишки. Він телефонує своїй жінці, щоб сказати, що він сьогодні затримається, а вона малює хот-дог. Після того, як вона дізнається, що він затримається, вона телефонує коханцю. А Фореста все-таки не здоганяє єнот. Рейнджер знаходить все більше трупів і зі шматочків шерсті розуміє, що це все єнот. Нас переносять в будиночок студентів на сцену інтима однієї з пар. І саме цікаве, що хлопець під час процесу навіть не зняв труси. Якийсь безконтактний майстер, схоже. Почувши все це, єнот пробирається в будинок і спочатку закінчує те, що не зміг її хлопець, а потім і закінчує її участь у цьому фільмі. Хлопець, побачивши все це, просто спостерігає. Такий собі chill guy. Але його це не рятує. А наш патлатий друг сидить на туалеті і втикає в TikTok. Єнот знаходить його по запаху, після чого вирушає за останнім студентиком. В живих залишається тільки німфа, що досі блукає по лісі, наче намагається принести кільце до Судної гори. Вона знаходить Фореста, який чомусь все ще живий. І пояснення тут тільки одне – єнот таке не їсть. Форест хоче покликати на допомогу, але він свій телефон загубив. А німфа взагалі його немає через свої таракани. Але телефон і не потрібен. Через мигдалевий зв'язок їх знаходить сам рейнджер. Німфа вирушає перевірити друзів, але знаходить тільки тіла, які грають краще, ніж живі актори. Поки жінка рейнджера чекає коханця, його вже знаходить єнот, після чого він кидається на її цицьки, якийсь дитячий інстинкт чи що. Троє тих, хто ще живий, разом прямують до будинка рейнджера, але вже запізно. Рейнджер намагається влучити в єнота, але він все майстерно доджить і нападає на німфу. Рейнджер лякає його, і ми дізнаємося, що німфа в дитинстві застрелила свого батька, бо він знущався над її матір'ю. Дуже корисна інформація в даній ситуації. Вони наздоганяють єнота, він кидається на Фореста, після чого отримує кулю від німфи. І це все. Всі щасливі, хоча й радіти то нічого. Але я радію, що цей фільм закінчився, і вам не доведеться його дивитися. Фільм «Ведмідь під кайфом» в сто разів кращий. Але цей фільм виправдовує свою назву. Тому якщо хочете щось подивитися під бюджет цього фільму, а саме пиво і чіпси, то можна разок і глянути. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. Пишіть в коментарях, на який наступний фільм робити пересказ. Всім борошна!